Подання правдивої інформації і в соціальній мережі, і на друкованому виданні, що сьогодні є таким рідкісним, але в нас воно є, і ми вдячні і раді.
Від газети «Колос», щоб ви по всьому світу їздили з цією футболкою, щоб весь світ знав, що є газета «Колос».
Добре. Тут написано «Колос».
Так, написано газета «Колос».
Я б хотів, щоб ми всі усвідомлювали і розуміли, що це не просто часопис, це літопис. Тому що вже майже сторіччя, то це вже літопис.
«Колос», ну, справді видатна газета. Згадав свій перший віршик, який сюди приніс, а згадав як свій перший матеріал, який сюди приніс, а згадав, як вперше став спеціальним кореспондентом.
Шаную і бажаю нашому колосочку існувати ще багато-багато і запалювати людей. Шаную їх за добро, доброзичливе ставлення до людей, що вони ні на кого ніколи не, не підсідають і не нападають.
Це було щось неперевершене. Микола Дмитрович, вам дуже дякуємо, тому що ми сьогодні причастилися таким прекрасним усім і музикою, і, і, і усім спілкуванням, і побажаннями.
Дай Боже не чекати ювілею, а зустрічатися кожного року в такій гарній, добрій атмосфері.